Вітаю, друзі. Ну що, ес бе у влаштувала публічну прочуханку з фото і відео злодію в законі Умці, який більш відомий державі як Сергій Олійник. За що? За незаконне використання спецсигналів на авто. Хоча це не зовсім так. Не за те, що він використовував, а за те, що спалився. Спалився на дні народження, через який був позбавлений ще посади один СБУшник. До речі, дуже цікаво, коли злодій в законі і СБУшник зустрічаються на дні народження людини, яка, ну, має відношення до підсанкційних історій. Взагалі, ця історія показує, що у нас спайка криміналітету і правоохоронних органів вже на найвищому рівні. І це нікого не дивує. Дивує тільки одне. Чому таке толерантне ставлення до цього? Взагалі, коли оце відбулося, ну, Умку зупинили, витягли з автівки, на відео брутально так притягнули, прижали, і він пообіцяв, я більше не буду їздити зі спецсигналами. Від цього це все це тхнуло, ну, дешевим театром. Таке відчуття, що з ним заздалегідь домовились, ми там тебе пововтузимо, ти трохи е, там зануришся в цю проблему, будеш таким е, дуже сумним, ми тобі вирвемо решітку з твого Мерседесу, показово ж треба, щоб було все. І далі відпустимо. До речі, так і сталося. Але не все так просто. Взагалі, злодій в законі Умка привернув увагу активної частини України, коли засвітився в компанії з колишніми та діючими співпрацівниками ес бе у під час святкування дня народження їхнього спільного знайомого. Ну, все як завжди. Мафія, вона розставляє своїх людей всюди. І це не перебільшення. Так от тут все найцікавіше. Що ж відбулося? Але спочатку треба звернути увагу на те, що взагалі Умка повинен був би зараз бути за ґратами. Поясню. За підозрою пан Олійник повинен був, був знаходився в ізоляторі близько року. Точний час, коли він вийшов на волю, не вдається з'ясувати, але він тоді, ну, тоді він був затриманий по питанню того, що організація сприяння проведення або злочинному зібранні, сходці, ну, повинні були його закривати. Але ні. Він приходить на день народження з СБУшниками. І тут від цього театру хочеться поставити тільки одне запитання. А Малюк про все це не знав? Він не знає, хто з ним працює на таких високих посадах, кого він призначає, чи він знає або мовчить. Що взагалі відбувається? Але давайте поговоримо по черзі. Ну, я взагалі з захватом спостерігав, коли голові ес бе у Василю Малюку співали осану фактично вихваляли його за те, що він після розслідування журналістів звільнив топ-посадовця ес бе у, керівника Головного управління контррозвідувального забезпечення об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансуванню тероризму Анатолія Лойфа. Ну, того, який прийшов на заміну Шило. Ну, той, по якому зараз йде справа НАБУ. Цікава, так історія? Одно, один замарався, інший. Але я до оспівання цього потужного рішення про звільнення не приєднаюся. І зараз я поясню чому. За що звільнили Лойфа? Ну, по-перше, не за те, що він прийшов на день народження, не за те, що в нього зв'язки з підсанкційними, а за те, що він спалився, за те, що його зняли. Фактично, покарання прийшло за те, що він, ну, обгадився. Поясню. За інформацією розслідувачів, а саме Михайла Ткача, які виклали своє журналістське розслідування, на початку березня Анатолій Лойф був на святкуванні дня народження Константина Коломойця, що опікується охороною власника підсанкційної букмекерської контори «Паріматч». Ще раз, людина, яка займається безпекою підсанкційному казино, приходить СБУшник, високопосадовець, який якраз може впливати на багато рішень. Ще раз, один з керівників ес бе у, який повинен опікуватися безпекою країни, ходить на днюху до тих, хто під санкціями тої країни. Зрозуміли, що відбувається? А ще на цьому дні народження були інші представники різних правопохоронних органів. І я не оговорився. Правопохоронних. Тому що в країні спайка між криміналом і правопохоронцями вже на такому рівні, що можна казати, що у нас правове свавілля. І це правда. Так от, там був навіть колишній очільник департаменту кібербезпеки ес бе у Ілля Вітюк. Вітюк – це той самий генерал, якому, до речі, дав генерала Володимир Зеленський, як і багатьом іншим, які або під слідством, або втекли, або ще якось, якого Малюк начебто відправив на фронт після корупційного скандалу. Але зараз він тримає оборону в київському ресторані з кримінальним авторитетом Умкою та колишніми колегами по службі. Ну, це, це овації. До чого я веду? Все просто. Після Вітюка департамент очолив Іван Калабашкін, якого теж призначив пан Малюк. І вже вийшло нове журналістське розслідування громадського про цього нового керівника департаменту. До речі, Калабашкін, як і Вітюк, теж колишній кашник. Кашники – це співробітники розігнаного відділу по боротьбі з корупцією в ес бе у, навколо якого було величезна кількість корупційних скандалів, репутаційних скандалів. Їх замість того, щоб реформувати, вирішили просто закрити, тому що реформувати це було неможливо. І їх розсадили на різні місця. Ну, от бачите, спочатку Вітюк, в нього знайшли квартири, активи, які він пояснити не міг. Потім він, до речі, до журналіста-розслідувача надіслав ТЦКшників з повісткою.
Зараз Калабашкін, по ньому теж розслідування, і теж замаране, і теж все, до речі, на всіх зареєстровано, навіть на тестя, який переоформив в Росії а, документи на майно, яке в окупованому Криму. Розумієте, по російських законах на окупованій території тесть СБУшника визнає закони окупанта. Феєрично. Так от, а, тепер кажуть мені, що вони не подібні. До речі, у цього Калабашкіна, як і у Вітюка, все дуже схоже. Тож купа елітного майна, теж на два мільйона, але як які вони усі разом навіть не могли би заробити легально. А тепер скажуть мені, що вони ще й не подібні. Так? Знову скажуть? Та подібні всі. Вони якось всі як по кальці. Їх збирають таких, як от схожими. Ну, мабуть, легше такими маніпулювати. До речі, Вітюк один з улюбленців Татарова, як і Шило. Але про це трохи пізніше. А, і якщо хтось скаже, що Малюк, Малюк не знав, кого призначав, і що це збіг обставин, то я в це не повірю. До речі, якщо голова СБУ дійсно не знав про все це, про Вітюка і Калабашкіна, то це була б ознака його некомпетентності. А, а він реально не є невігласом. Він все розбирається. Тому є запитання, а чому ж він їх призначив? Хто ж йому сказав їх призначити? Татаров? Ну хай скаже. Чи це його рішення? Якщо це його рішення, то велике запитання. А чим мотивувався герой України Василь Малюк, коли призначав от цих персоналій на ці посади? Ну, чим? Ну, я ж не вірю, що він хотів, щоб вони комунікували з злочинцями, щось вирішували з підсанкційними, якось займалися корупцією. Чи мені треба в це вірити? Ну, багато запитань, через які Малюк не комунікує, мовчить. Так краще, так. Бо суспільство вимагає відповіді, а СБУ якось мовчить. Сором'язливо. Хоча, хоча, давайте відверто, якщо пригадати, що не лише Лойф потрапив в скандал, а й колишній підлеглий Малю, підлеглий Малюка Шило, то з'являється розуміння, ну, що забагато дивних людей знаходиться на таких посадах СБУ. І все ж таки цікаво, хто їх призначив. Це ініціатива Малюка або Татарова. І оце треба отримати відповіді. Ну, тому що тоді ми отримаємо відповіді і на багато інших вопросів, запитань. Бо ситуація занадто кричуща. А ще ми досі не знаємо, хто дав команду на слідкування співробітникам Д З Н Д СБУ за журналістами Бігус Інфа та наказ іншим співробітникам СБУ незаконно допомагати вивезти з України смотрячого за Києвом від Офісу президента Дениса Комарницького. А ще мені дуже цікаво, щоб офіційно сказали, хто дав команду Д В К Р СБУ слідкувати за солдатом Берези. Це теж запитання, які нікуди не зникають, і які з часом ми отримаємо, на які з часом отримаємо відповідь.
Ну, саме тому осани Малюку я співати не буду за те, що він звільнив а, цього Лойфа. Не буду, нема за що. На днях Зеленський нагородив голову ес бе у Василя Малюка зіркою героя. І мені, до речі, зрозуміло за що. Заслужив, відверто. Це за досягнення ес бе у у протистоянні з рашистами. Але це ще раз доводить, що у нас є дві ес бе у, дві служби. І поки одна з них знищує агентурну мережу росіян, наносить удари дронами по ворогу та вбиває зрадників на території Росії, то друга займається особистим збагаченням, сидить в кабаках з криміналом та підсанкційними особами, займається корупцією, кошмарить бізнес. Ну і скажіть мені, будь ласка, хтось каже, що Малюк про це не знав або не чув? А якщо бачить, то чому допускає, що таке відбувається і хто зі Служби безпеки України робить структуру повну корупціонерів та рішал? Запитань так багато, що варто може відповісти. До речі, шило замінили на лойфа, хоча зазвичай міняють шило на мило. Але результат, до речі, той самий. Організована злочинність у рядах Служби безпеки України. Про це кажуть журналісти, експерти, антикорупціонери. Коли я це чую, я не можу не погодитись, тому що ми вже бачимо, що відбувається. Тому що особисто всі ті ес бе ушники стають вкрай заможніми, а країна біднішає і не може перемогти ворога. Як внутрішнього, так і зовнішнього. До речі, коли кажуть, що Малюк про це дізнався з преси, то тут є запитання. Це про що говорить? Це доказ того, що або ніякої внутрішньої безпеки ес бе у немає, або всі все знають і в долі. Або є одна людина з Офісу президента, яка призначає і робить те, що хоче, і на це ніяк Малюк повпливати не може. Ну тоді треба пану Василю вийти і сказати про це. Бо в мене, знаєте, таке дивне відчуття. От того ж Вітюка відправили кудись, типа, відмиватися, а він повернувся. І це нагадує мені казку а, Астрід Ліндгрен «Малюк і Карлсон». Пам'ятаєте? Він полетів, але обіцяв повернутися. От Вітюк вже повернувся. Хто ще повернеться? Оці всі звільнені? Не буду здивований. Такі кадри потрібні Офісу президента, бо вони, ну, скажімо так, можуть виконувати ті завдання, які перед ними ставлять. І це сто відсотків не завдання по захисту інтересів держави. А нереформована ес бе у сьогодні – це не тільки ті, хто з честю захищають свою державу, а й ті тилові Я б сказав, кондоми, але це дуже м'яко по відношенню до них, які кришують, пилять бабло, займаються кошмаренням бізнесу, займаються корупцією. Це той самий генерал Наумов, який виїхав з України напередодні повномасштабного вторгнення, якого привів Ваня Баканов до ес бе у, який, до речі, досі має контакти в ес бе у і там розставлена його агентура. Ці, до речі, першими перейдуть на бік ворога при нагоді, як це сталося в Криму, як це сталося на Донбасі, в Херсоні і Запоріжжі. Бо їм байдуже, під яким прапором займатися корупцією. Держава їх не цікавить. Доведено сто разів. І вони ганьблять тих гідних СБУшників, які кладуть своє життя в ім'я перемоги України. До речі, не факт, що оці покидьки, які, може, навіть є ждунами і чекають на Росію, вони не є агентами, поки їх не розкриють, наприклад, журналісти, або хтось їх не виявить. Є багато запитань. На них треба відповідати. ес бе у треба реформувати. До речі, про це бояться казати. Ну так, звісно. У нас же, якщо ти вказуєш на щось погане, то поганці можуть прийти за тобою. Це, до речі, нікого не дивує. Але це ж про те не люблять казати. Це треба виправляти. Бо ми не за ту Україну б'ємося, в якій би корупціонери могли би займатися своїми справами, їх би не чіпали, а вони би могли вважатися, ну, королями життя. Ситуацію треба змінювати. І ми її змінимо. Але для цього не треба мовчати. Треба звертати увагу на проблему і вимагати її вирішення. От тоді, тоді дійсно щось зміниться. Мовчання – це шлях нікуди. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Дякую, що підтримуєте зе ес у, бо тільки зе ес у запорука майбутнього держави. Прибравши зе ес у, Україна втратить не лише майбутнє, України не буде. Допомагайте зе ес у, донатьте на зе ес у, приєднуйтесь до зе ес у, і все буде Україна. Па-па.